Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ви знаходитесь в ігровій кімнаті. А це означає що? Це означає, що ми прийшли гратись. Серйозно? Запам'ятайте, що поводитися варто спокійно і тихо.
Можна питання?
Ризикни.
Як тут можна поводитися тихо? Це ж не кінотеатр і не бібліотека. Ось ось я, наприклад, кричати хочу.
Кричати будеш? Може, тобі ще мікрофон надати? Ім'я.
Іван.
А ти що будеш робити?
Бігати. А що це заборонено?
А ти що, на стадіоні? Грайте, але тихіше.
Що пишеш?
У мене звіт за місяць, зводжу дебет-кредит, голова вже болить, загальна відомість з помилками.
А у мене нова група. Кричать, шаленіть, ніякого спокою. Як же мені це все набридло?
Мені б твої проблеми, ось бухгалтерія – це жах. Я б краще б за дітьми стежила. Сидиш собі, нічого не робиш.
Нічого не робиш? Це в тебе тут тиша, ніхто не заважає.
То, може, я замість тебе попрацюю, а ти з папірцями посидиш?
А це ідея. Я згодна. Бажаю успіху.
Щось ця Карина занадто прискіплива. Треба її провчити.
Вона ти прийшла, вона про тишу розповідає.
Пропоную все робити навпаки. Кричати і бігати. А де Карина? Ти хто?
Я її поки що замінюю, а ви продовжуйте гратися, тільки не голосно.
О, і вона туди ж.
Я не збираюсь мовчки гратися.
Влаштуємо чемпіонат з безладу. А хто тут чемпіон? Звичайно, ти, Іван.
Та спокойтеся ви вже, не діти, а монстри. Досить влаштовувати цей безлад.
Це просто жах якийсь, як у всьому цьому можна щось зрозуміти? Це нереально, фініш, я втомилась.
Це якийсь жах, здаюсь, я втомилась.
Що з ним сталося?
Не витримала. Підемо поїмо. Нехай відпочине у тиші. О, дивіться, Карина. Схоже, вона теж перетомилася.
О, дивіться, які зошити.
Якісь цифри, якісь звіти.
Дамір, ти ж розумієш?
Ти ж типу вундеркінд?
Діти, де всі? Що ви тут робите? Світ зроблено? Хто це все зробив?
Це він. Ну і ми трохи допомогли.
Тут матеріали на річний звіт. Пораєтесь?
Не питання. Звісно, впораємось.
Нікого немає. Яка тиша.